Виникає, ви знаєте, таке враження, що Сполучені Штати могли б припинити цю війну за три дні, якби надали абсолютно увесь інструмент, залучили весь інструментарій, надали весь спектр озброєння, який у них є, принаймні той, який нам потрібен. Але цього не відбувається, тому що є зброя, яка здатна просто-напросто вразити Російську Федерацію і припинити те, що відбувається. Я, можливо, помиляюсь, тому виправляйте. Але якщо це так, чому?
Я поділяю вашу точку зору, тільки три дні це дуже голосно сказано. Дуже голосно.
Умовно.
Кілька місяців, кілька місяців. Однозначно так. Історичні паралелі ми добре з вами засвоїли ці уроки. Найкращий спосіб аргументації. Серпень тисяча дев'ятсот дев'яностого, лютий тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, війна у Перській затоці. Коаліція вибиває, вибиває армію Саддама Хусейна з Кувейту. Фінальна фаза цієї операції – буря в пустелі. Якщо не помиляюся, тридцять сім днів вона тривала по документах. Ну, плюс-мінус, ну, умовно, півтори місяця. Так от, союзники мали на озброєнні більше тисячі сімсот літаків. Ну, це щось неймовірне, які працювали проти Іраку. Ну, звичайно, туди входили і розвідувальні літаки, але це і еф шістнадцять, і еф п'ятнадцять, і еф ей вісімнадцять, і вже зняті з озброєння еф сто сімнадцять і а десять Thunderbolt, не кажи, не кажучи вже про величезну кількість гелікоптерів, той самий Хью Кобра, Вайпер, Апач і тому подібне. І засипали, ну ми ж, ми ж розуміємо, що вилітали ці літаки не, не з однією бомбою. І засипали, засипали, засипали Ірак оцим усім добром. Плюс томагавки бі джі ем сімсот дев'ять, бі джі ем сто дев'ять також був застосований у достатній кількості. І що найцікавіше, було здійснено поза сто тисяч літаковильотів за цей коротенький період. Це щось неймовірне. Ракети «Атакамс» тоді були дуже успішно застосовані за тих самих півтори місяці поза шістсот. Поза шістсот. Мені тяжко уявити, що у нас в добу буде, в одну добу буде застосовано, скажімо, десять ракет. десять. Не кажучи про сто, бо тоді були такі моменти, що за добу відстрілювалося до ста ракет. Тепер цифри, бо, як казав Карл Маркс, якого сильно не шаную, але все ж таки в нього є дуже гарний вислів, що наука починається тоді, коли починаються обчислення. От тепер переходимо в науку. ем джі ем сто сорок на складах різних комплектацій, там чотири комплектації є, дві касетні, дві далекобійні, дві далекобійні з важкими бойовими частинами, більше чотирьох тисяч. Звичайно, цю ракету треба обслужити, поміняти в ній паливо, обслужити бойову частину, мікроелектроніку привести до прикладу, це коштує грошей. Але це значно менше, ніж будувати нову ракету. Умовна тисяча відновлених ракет уже давно могла б у нас працювати. Давним-давно. Не вчора, а після вчора.
Тисячу таких ракет кардинально міняють ситуацію хоча б по одному плацдарму, по південному, умовно перебити всю логістику упритул до Маріуполя, починаючи від Перекопського перешийку, щоб взагалі нічого не їздило, ні, ні залізницею, ні дорогами, ніяк. Взагалі, і так місяць часу протримати, і солдат на передовій не має нічого, від патронів води немає, крапка, все, він виснажується буквально за дні, та які тижні, за дні людина без води три дні не може прожити, а воювати без води вже на другий день не може, не кажучи вже там, не кажучи вже там про якісь серйозніші маневри. Отакий вогневий контроль за логістичними вузлами, тобто все, що возиться на передову, буквально кілька тижнів і все, і південний плацдарм упав. Хоча б цей південний плац, плац, плацдарм. От якби нам надали, ну хоча б так сто вісімдесят машин еф шістнадцять, не проблема. Виготовлено понад чотири з половиною тисячі в робочому стані під три тисячі. Ну що таке сто вісімдесят машин виділити з усього світу, позбирати, скажімо, такі як у Нідерландах, у Бельгії і ще будь-де, не проблема, двадцять п'ять країн-операторів. Велике ракетобомбове навантаження до них, особливо ракета ей джі ем сто п'ятдесят вісім, дев'ятсот кілометрів завдання ударів, є комплектація, це Кримський міст приречений, і вся воєнна і не тільки воєнна інфраструктура у Криму приречена, якщо постійно цим засипати, тільки цією одною ракетою. еф шістнадцять може дві такі ракети брати на борт. Уявляємо собі, що двадцять чотири машини кожен день по дві ракети, сорок вісім ракет і так десять днів, чотириста вісімдесят ракет. Скільки цілей можна винести? Та просто колосально велику кількість. Чи ці ракети є? Є. Поза п'ять тисяч лежить на складах. І так можна пройтися по всіх класах, по всіх класах зброї. Ті самі ем один а один Абрамс теж тисячі на складах чекають чи не чекають своєї утилізації і тому подібне. Зброя є. Три лінії. Три лінії непереходження американцями. Це також психологічний момент. Путін шантажує ядерним ударом. Він шантажує весь світ. Він каже, я вдарю. А хто знає, де точка неповернення? От хто знає, я не знаю. Може, ви знаєте. Може, ще якась людина на планеті є, Земля, котра знає. А хоча сумніваюся, що така людина існує. Я тисячу разів приводив цей приклад, приведу тисячу перший, а треба той п'ять, п'ятитисячний. тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік ракета ер дванадцять розгорнуті на Кубі показує, показує Хрущов Кузькін мать Америці, що готові пів Америки спалити в ядерному апокаліпсисі. До речі, теж чисто емоційне рішення. Емоційне. Розташу... Прийняли в НАТО Туреччину, розташували американці ядерну зброю в Туреччині. Все це була відповідь, що от ми теж можемо вам щось показати, що ми такі могутні. З дві хвилини е, годинник судного дня стояв до апокаліпсису. Хрущову нічого не загрожувало на персональному рівні, про розпад Радянського Союзу в той час взагалі не йшлося. А Путіну загрожує, ну давайте будемо об'єктивними, йому загрожує. Тому чи він готовий на цей крок по-справжньому, чи шантажує, ну важко сказати. А може бути сатанинський крок, от просто сатанинський. Ніякі стратегічні ракети, умовно там ер тридцять шість чи У Р сто Н, пускові установки сімдесят чотири є вздовж Уралу, не полетять у бік Америки, чи підводні човни, такі як Кальмар, чи Дельфін, Борей, Антей, не випустять ракети ядерні у бік Америки. Тобто це, умовно, стратегічна зброя. Але може бути всього один хід. Один. Ми, до речі, вик-, ви-, викип'ятили цю розмову ще рік тому, тактична ядерна зброя. До сорока кілотон, якщо у ракетному розумінні, або дві з половиною кілотони звичайний снаряд. Звичайний снаряд. Навіть міна, бо два ес чотири установка «Тюльпан» може застосувати ядерний боєприпас. Може. Це дві з половиною кілотони. Це ніщо з воєнної точки зору, не треба перебільшувати. Це ніщо. Це, це в воєнному сенсі нічого не вирішує. Але таке стається, і він вибухає навіть не по лінії боєзіткнення, а вони б'ють самі ж, б'ють по Донецьку і кажуть, то не ми, то українці. Всі знають, що це не українці, що це просто неможливо. Це просто неможливо, у нас такої зброї нема, але така зброя колись була на нашій території, і Путін каже, вони зберегли всього один снаряд і вдарили, от крапка. Що з цим робити? Як відповідати на це? Це ядерний прецедент. Ядерний прецедент. Як на нього відповідати? Вступати Америці у повноцінну війну? Ну, ми ж розуміємо, що це вже точно ядерний апокаліпсис. А якщо не відповідають, якщо не відповідають, то тоді сідають аятоли у Тегерані і думають, ну, відповіді нема, то чому нам не можна вдарити Ізраїль? Вони, не, вони про це мріють, вони просто не чекають цієї точки, просто чекають. А, ракета, ракета Шахаб два, півтори тисячі кілометрів, Дунфен двадцять один, насправді, китайське продовження, чи той самий Фатех сто десять, чи Зульфікар, думаю, у них уже є у комплектації те, що називається ядерна зброя. До речі, ми пропустили цікаве явище дві тисячі вісімнадцятого року. Ізраїльські спецслужби Мосад, унікальна, фантастична операція, цілий бусик витягнули із Ірану, як ми це організували, це просто фантастика, із технічною документацією по ядерній зброї. Так от, <laughs> цікавий момент, там екс-, оті методи підриву, вони всі російською мовою. Отак, отак, дійсно, документи, все, справжні документи з печатками і тому подібне. Де точка неповернення, хто її може обчислити? А якщо таке стається, то світ і так у глухому куті і у відносному хаосі. А що тоді може закипіти? І, нас, і, і далі, знову ж таки, ті самі ядерні боєприпаси. Пригожин був на складі Воронеж сорок п'ять. Був, йому ніхто не чинив опір. Росія сколапсувала, впала, постала на шлях дезінтеграції. Світ зараз дуже радикалізований, в світі безліч серйозних терористичних організацій, ті-, тільки ісламського типу, ІДІЛ, Хамас, Талібан, Хезбола, а, а треба то колумбійці при, Фарк при, приїде із звідти, із, із Південної Америки, щоб кілька ящиків таких снарядів собі взяти до рук. І не треба його підривати як ядерний. Це, до речі, дуже складно. То не так просто. Так хтось думає, що за, за, заклали снаряд у, у казенну частину, бабах, і він полетіє. Там ціла система запуску вона дуже серйозна, там ще є радіопідсвічування, радіосигнал. Це складна технологія. Дуже. Все ж передбачалося, щоб унеможливити попадання у чужі руки. Але не треба його підривати як ядерний, тільки створити радіаційний фон, скажімо, десь у Нью-Йорку. Хто знає, що станеться із біржами світовими. Складуться, не складуться, як, ну, от ніхто не знає. От у чому проблема, тут лежать відповіді.